Ви на каналі Казочка на вушко. І сьогодні ми читаємо казочку Лисичка та журавель. Були собі лисичка й журавель, ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді і каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалась лисичка. Так розсердилася, що і подякувать забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, поширюйте відео і до зустрічі!